Сонячна електростанція в нульовий кредит цілком реально. Завдяки останнім змінам, прийнятим Кабміном буквально 1 листопада 2024 року, кредит стає дійсно практичним і працюючим. Зовсім нещодавно представник Ощадбанку докладно розповів про практичні аспекти, на які потрібно зважати при отриманні нульового кредиту, і дав відповіді на всі питання, іноді не самі приємні. Загалом відео про кредити затрималося через те, що перший місяць самі банки не знали всіх нюансів видачі кредиту, та й самі правила зазнавали певних змін. Але вже є практика, і про це якраз і піде мова. Я ще не зустрічав настільки докладного пояснення, як практично діє кредит, які є підводні камені, тому всі, хто замислюється над нульовим кредитом, я дуже раджу переглянути це відео. Чому саме представник Ощадбанку? Бо саме Ощадбанк видав половину всіх нульових кредитів, принаймні поки що. Повна версія інтерв'ю зайняла більше 2 годин, для вас я зробив нарізку головних моментів. Відео розбито на глави, тож прошу користуватися. І про останні зміни від 1 листопада. Здавалося б, лише декілька речень, але ви зрозумієте в контекст інтерв'ю, які зміни вони несуть. Коментарі від мене по новим змінам в комплекті. Інтерв'ю відбулося завдяки правовому комітету Асоціації сонячної енергетики України і його голові Івану Балицькому, як загалом і спільноті АСЕО. І, безперечно, подяка представнику Ощадбанку Руденко Євгенію Валерійовичу, заступнику начальника управління кредитування фізичних осіб. Робіть собі каву і поїхали.
Програма за ініціативи президента України і для чого це важливо? Це нам каже про те, що фінансування коштів на цю програму будуть. Вони будуть не тільки в частині видачі нових кредитів, так і в частині компенсації процентів. Він підписує договір, в якому вказана відсоткова ставка, яка потім компенсується державою. І держава бере на себе зобов'язання компенсувати її протягом 9 місяців. Тобто у держави є навіть такий, ми назвемо так, грейс-період, котрий за який час, навіть якщо там немає якомусь періоді коштів, за 9 місяців вони в будь-якому випадку знайдуться і, відповідно, держава направить їх на погашення відсотків. Тобто питання щодо, а що буде, якщо, за весь час існування України всі програми за підтримки президента України, вони всі завжди фінансувалися. Це дуже важливий аспект.
Це дуже важливе питання, щоб люди розуміли, що якщо держава 9 місяців не сплачує, то фактично відсотки маєте сплатити ви.
Так.
Тобто це треба в будь-якому випадку враховувати.
Це враховує, давайте так, зі сторони банку ми інформуємо в обов'язковому порядку клієнта, що ви, так, це державна програма, я просто, давай так скажемо, ми розуміємо, що, теоретично можливо все, проте з практики, котру, будемо казати, по державним програмам в частині кредитування, по всім державним програмам не було, не тільки Ощадбанку, ні в одного банку не було проблем з поверненням коштів. Це як, починаючи як сама перша там як іпотечні програми, так і теплі кредити. Проте, так, ми інформуємо клієнта, і графік погашення складається з врахуванням відсотків, котрі можуть покласти на клієнта. Такий теоретичний ризик існує. Інших затрат немає. Навіть переведення коштів на рахунок продавця, вони йдуть без комісії. Ніяких додаткових, прихованих там посередників, страхування їх немає. 1,5% і, по суті, тіло кредита, там 480 тисяч розділити на 10 років. Є всі 4 компоненти.
Саме цей пункт зазнав змін. Це суттєво розширює ринок і розв'язує руки продавця. По-перше, ви вже не прив'язуєтесь лише до компанії-інсталятора, а можете придбати обладнання в будь-якому інтернет-магазині і змонтувати самостійно чи запросити допомогти кума. Можете придбати обладнання в якогось ПП, який зможе притягнути частину з Китаю, а частину придбати в Україні і потім єдиним пакетом продати то вам. І на мій погляд, це відкриває також шлях і для закордонних поставок. Так, вимога придбати все в одного постачальника все ще є. Привезти з Китаю інвертор, акумулятор, 10 панелей, кріплення вам буде, скоріш за все, занадто дорого. Але з Польщі, на мій погляд, вже з'являються варіанти. Чи запрацює це на практиці, побачимо незабаром.
Не можна, це необхідно придбати сонячні батареї, фотоелектричні модулі або вітрові установки до 10 кВт. Це гібридний інвертор, це установка зберігання електроенергії і послуги встановлення.
Є багато людей, які вміють, знають, як зібрати, і от вони хочуть замовити на Аліекспресі, зараз немає ПДВ, мита на це все, то есть, і при цьому ще скористатись програмою кредитною від держави. Чи можливо таке?
На жаль, ні. Тому що він не відповідає в частині встановлення та повного комплекту, котрий повинен бути від одного постачальника.
Є ж обов'язковою умовою визначення потужності установки генеруючої, так?
Так.
За яким принципом вона визначається? За потужністю інверторів, за потужністю панелей?
Давайте я вам так скажу. Ми спілкувалися з ФРП, ми спілкувалися з постачальниками, ми прийшли висновку і прийшли, що ми вказуємо, виходячи із потужності інвертора.
Дякую.
Тобто, проте, клієнт надає підтвердження в своїй заяві, що потужність інвертора, потім цих фотомодулів і батареї, як це називається правильно, зберігання, відповідають потужності, ну, загальній потужності, тобто вони всі рівні. Проте, як я зрозумів, я, на жаль, в цьому не професіонал, мені пояснювали, що вони не можуть бути рівними, ну, просто навіть теоретично. Проте держава написала саме так, як написала, і ми працюємо саме в тих умовах. І, ну, будемо казати так, позичальника захищає оце якраз рахунок фактури, котрий ми даємо, котрий ми просимо, він захищає від, ну, майбутніх перекосів в частині трактування цього цільового використання. І клієнт пише безпосередньо розписку, що він не користується і не буде користуватися зеленим тарифом в процесі користування програмою і, відповідно, цим обладнанням.
Якщо власник має кілька домогосподарств, на одному з них є зелений тариф, якщо не інший буде встановлений. От в мене в контексті цього запевнення, яке він при укладенні договору запевняє банк про те, що він не буде користуватися. Не буде користуватися в цілому зеленим тарифом, чи тільки цією станцією, на яку він отримує це пільгове кредитування?
Ні. Там він надає запевнення саме по тому домогосподарству, на котре він ставить. Ми вже прокредитували порядка там 250 кредитів. Всі ці кредити, ми не видали ще не один кредит на вітрову установку. Що таке домогосподарство у розумінні держави і які, ну, фонду розвитку підприємства, по яким ми працюємо?
Тут так само зміни. Площу збільшили до 300 метрів квадратних. Мені важко сказати, наскільки це критично. Але ще раз, всюду цифру 250 міняємо подумки на 300.
Це будівля з відповідними підтверджуючими документами і земля, яка знаходиться у власності позичальника або члена його сім'ї. Загальна площа домогосподарства не перевищує 250 метрів. Квартири теж не підпадають, вони не являються домогосподарством. Садові будівлі, в котрих немає, в котрих написано, що це не для будівля не для постійного проживання, теж не підпадає.
Щодо обмеження по площі, так, це 250 квадратних метрів. Знову ж таки, це всього домоволодіння, включаючи допоміжні скажімо так, споруди.
Ми прийшли до спільної думки, отримали підтвердження, що це та площа, котра вказана в акті на право власності на будинок. Не в технічному паспорті, а саме в акті вас.
Площа, знову ж таки, домоволодіння перевищує 250 квадратних метрів, але вона є у власності різних осіб, які, ну, не є членами подружжя там, чи спільними членами сім'ї, наприклад, взагалі. От якщо така ситуація виникла.
Це вважається перевищенням домогосподарства.
Обов'язково право власності на земельну ділянку, чи це може бути оренда, чи якийсь інший тип власності на земельну ділянку, чи обов'язково власність.
Тільки право власності. Згідно визначень вимог програми, це саме домогосподарство, це будинок з землею у власності сім'ї чи позичальника. Ну, там. На одне домогосподарство та на один особовий рахунок споживача може бути тільки один кредит. Особовий рахунок на сплату електроенергії повинен бути обов'язково з прямим, постачальником. Тобто, на жаль, садові товариства, навіть якщо вони там будинок, він підпадає під вимоги домогосподарства, проте нема прямої угоди з постачальником електроенергії, на жаль, не підпадають під умови програми. Якщо один з подружжів не працює, йому необхідно стати в центр зайнятості і цим підтвердити, що він не працює.
Можливість скористуватися пільговою програмою особа, яка не є власником домоволодіння, а є членом сім'ї, там, наприклад, дружина, діти.
Вже може.
Доходу по сім'ї, так, що не більше 180 тисяч. Це на місяць чи на рік?
Ні, це не місяць, це дохід сім'ї на місяць. Просто середній дохід, тобто ми беремо доходи, зразу там, розширю ваше питання, а що робити з СПД, з ФОС СПД, як ми рахуємо їхні доходи? Того що це, ми рахуємо доходи 25% від виручки. Головна особливість: компанія, в котрій він буде купляти це обладнання, ця ж компанія повинна буде і встановити це обладнання.
Пам'ятаємо, що умова встановлення прибрана.
Розділити просто електростанцію і окремо встановлення. От чи це можливо таким чином? Встановлення і вартість станції.
Я, давайте так скажу, я не хочу анонсувати, ми думаємо, як це зробити. Просто, щоб ви, ну, знаєте, як спільнота повинна розуміти, є проблематика, да? Вартість цього кредиту, банк на ньому заробляє дуже мало. Ну, це дуже чесно. А адміністрування цієї частини займає, ну, тобто, весь заробіток банку, фактично, це 1,5% за те, що ми 10 років будемо підтримувати це все, це 1,5%. От як тільки ми це розділяємо, в нас з'являється багато, ну, в нас для банку може з'явитися багато питань. Ми думаємо, як це зробити практично. Це є, ну, є побажання, ми розуміємо, що є великі постачальники, котрі просто не займаються, ну, встановленням. І є люди, котрі, проте, ну, не можу сказати, коли це буде, але це буде. Проте вимога щодо встановлення – це вимога державної програми. Придбання без встановлення неможливо. Це прям от, ну, чорним по білому в постанові. Ми, ну, питали, чи можна встановити самому. Багато людей є руки, чому б це не зробити?
Вимоги до цієї компанії — це юридичні особи, це можуть бути ФОПи, є якісь.
Це може бути ФОПи, це можуть бути юридичні особи. У нас є єдина вимога, що сам у себе не можна купляти. І переводимо кошти безготівковим рахунком на рахунок постачальника і встановлюючого обладнання. Після цього протягом 3 місяців клієнт має надати підтверджуючі документи та фото
Остання зміна, але так само дуже значна. Вашому постачальнику дають час на повний термін логістики із Китаю. Раніше 3 місяців не вистачало на постачання з Китаю, потрібно було брати лише у постачальників, які мають наявність товару на складі. Це дуже важлива зміна і ще раз звертаю увагу на ризики. Міняємо подумки 3 місяці на 6 і слухаємо далі.
щодо встановлення цього обладнання на території свого домогосподарства. Держава компенсує відсотки з першого дня. Якщо на третій місяць він нам не принесе, не підтвердить цільове використання, то відсотки, котрі сплатила за нього держава, клієнт вилітає із програми і повинен буде повернути кошти, ну, спочатку банку, а банк потім повертає фонду розвитку підприємництва.
Наприклад, інсталятор обманув, ну, всяке буває, там не допоставив, це ризики безпосередньо власника.
Да, просто не приїхав, таможня не пропустив.
Якщо інсталятор, наприклад, недобросовісний,
Ми рекомендуємо в процесі консультації з клієнтом впевнитися, що це обладнання точно воно, чи воно вже є на території України, чи воно і чи є ці інсталятори, тому що ми, ну, столкнулися, що дуже важке питання, що монтажників немає. Обладнання, навіть є обладнання, проте монтажників немає.
що ці монтажники встигнуть протягом цього строку. Базові такі речі ми не нав'язуємо нікого. І клієнт бере на себе фактично ризик. Ми прийняли навіть колегіальним органом, що краще клієнт на себе візьме ризик, якщо він готовий взяти у Васі Пупкіна, ну, є там дві ціни, Вася Пупкін за 300 тисяч чи нормальний постачальник за 400 тисяч. І він готовий ризикувати якраз те, що ви сказали, строком поставки, якістю збірки, він готовий ризикувати немаленькою сумою. Окей, ми даємо таку можливість, ми не хочемо, ми відкриті до цього. Проте це ризики саме клієнта. Ми на них не можемо. І потім клієнт може обіжатися на банк в частині, що чому я вилетів з програми. Механізму повернення в програму не існує. Тобто, якщо клієнт протягом 3 місяців не встиг встановити по своїй, не по своїй причині, на жаль, він вилітає з програми і повинен, буде користуватися кредитом на загальних умовах, без компенсації держави. Кожних півроку клієнт має підтверджувати, що це обладнання в нього стоїть, він їм користується.
Особа, яка взяла кредит, вона фактично цей пільговий, має кожні 6 місяців звітувати, так? Якщо вона не може в силу того, що, наприклад, її мобілізували, вона померла, і нема кому що робити. От в цій ситуації є якісь варіанти вирішення?
Іван, на жаль, опять же, на жаль, державна програма не дає нам відповіді на ці питання. Я думаю, що ці питання будуть врегульовані на найближчий час. Програма ця доступна, дуже важливо, по всій території України, крім де ведуться бойові дії, при цьому райони там, де з датою відкритих бойових дій, там можна кредитувати. При цьому, якщо, не дай Бог, цю електростанцію перелетить, щось з нею станеться, клієнт все одно вилітає з програми.
А які найголовніші причини відмов? Тобто, що люди роблять не так, що отримують відмови?
Ну, давайте так. Основна проблема, на жаль, це документи саме на будівлю, на домогосподарство. На жаль, опять же, на жаль, програма розрахована тільки на власників домогосподарств. Дуже велика частина населення, всіх нас, я б теж хотів отримати кредит саме за нульом, а це власники все ж таки багато квартир. Це все ж таки приходять клієнти, котрі хочуть отримати на квартири. Основна причина, це перше відсів у нас іде. Друга частина – це наявність неповного пакету документів на домогосподарство. Не до кінця оформлений будинок, не до кінця оформлена земля, На жаль, це вимога щодо садових будівель, те, що садова будівля, є випадки, коли, ну, для мене це ж таки юридичний нонсенс, садова будівля, ну, написано садовий будинок для постійного проживання. Вроді це взаємоісключаюче поняття, проте є такі випадки, коли вони й бувають. Проте 98% це садові будівлі чомусь виключили держава. Хоча там, ну, якщо казати про Київ, у нас є всі осокорки, це садові будівлі. Це друга, третя в нас, будемо казати так, неточність інформації, проте це воно все усувається. На жаль, у клієнта, ну, будемо казати, особовий рахунок з адресою вказана одна адреса, а будинок за іншою адресою. Хоча, ну, в процесі уточнення ці виправлення проходять. Ну і саме по базовому, по нашому, це негативна кредитна історія. Проте якість клієнтів, ну я буду казати, ті, хто звертається, це дійсно це середній клас, фактично ті, в кого є повний пакет документів і, ну, є відповідність доходів, це фактично 70% погоджень.
Що військовим і членам їх родин брати такий кредит так само заборонено, не дивлячись на всі решта вимог, якщо виконуються. Тобто, чи можете ви якось це прокоментувати?
На жаль, так, це дійсно правда. Для нас ми подали, я можу сказати, ну, просто там не просто ми, там безпосередньо ми писали за підписом голови правління Ощадбанку, ми писали відповідне клопотання на Міністерство економіки, на Міністерство оборони щодо усунення цієї частини. Це питання на розгляді міністерств, і, ну, ми отримали, будемо казати, неофіційну обіцянку, що це питання буде вирішено в найближчий час. Паралельно в Ощадбанку є власна програма кеш-кредит з підтвердженням цільового використання. Фактично ми даємо кошти клієнту на його картковий рахунок з можливістю протягом 25 днів підтвердити цільове використання цих коштів наданням вже просто, тобто ми йому дали, грубо кажучи, закинув кошти на карту, він їх зняв, купив необхідне обладнання, причому це може бути як частина обладнання, так і весь комплект, вітряк, я не знаю, там батареї, екофло чи будь-яке інше обладнання. І протягом 25 діб він нам повинен принести документ, що підтверджує, ну, отримання цього товару, не встановлення, а саме отримання. Це, по суті, там акт, ну, в даному случаї акт прийому передачі там майна плюс чек чи, ну, розрахунковий документ за цим документом. А після цього, як він нам підтверджує, ми змінюємо відсоткову ставку до 21%. Готові і чекаємо клієнтів.
Завершаюче питання, так, мінімальна сума, чи встановлюється якась?
100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень ми поставили мінімальну суму. Ну, логіка така, ну просто ми, коли спілкувалися з постачальниками, я, ну, на жаль, не електрик, тобто я, ну, не, ну, ми скільки взагалі мінімум? Ні, ну, нам сказали, що менше 100 тисяч не вийде. Тому і ще там додам, EcoFlow не підпадає під програму. У нас постійно приходить позичальник, хочуть EcoFlow. EcoFlow не підпадає, і от прям от від слова зовсім, навіть якщо його не так назвати, і потім буде <laughs> по фотографіям видно, EcoFlow навіть з сонячними батареями, ми знаємо, вже є, вони не підпадають під державну програму.
На мій подив, програма дуже динамічно покращується і стає дійсно привабливою для середнього класу. Від мого початкового бачення, що її чіпати не можна, не залишилося жодного мотиву. Якщо ви підпадаєте під умови цієї програми, я не бачу жодних застережень щодо її використання. Фінансові ризики? Так, я все ж припускаю їх реальність. У державі, яка веде війну, бути впевненим у фінансовому становищі досить важко. Але зараз цією програмою допомагає дуже багато міжнародних донорів, тому все ж є надія на краще. На фоні здешевшення обладнання, великої ймовірності майбутніх блекаутів, як не цієї зими, так наступного літа, коли атомні блоки знову підуть на ремонт, неминучого подальшого зростання вартості енергоресурсів, отримати кредит на 10 років під 0% – це не так вже і погано. В будь-якому випадку враховуйте власні фінансові можливості, ваше споживання електричної енергії, баланс між потужністю акумуляторів, інвертора і сонячними панелями. Ніхто не забороняє поставити більше панелей або акумуляторів, але вже за власні кошти. І впевнений, китайці на Алібабі чергово з великою зацікавленістю спостерігають за змінами в нашому законодавстві. Враховуючи термін півроку, відкрити ППшку, затаритись акумуляторами і інверторами в Китаї, докинути вже панелі кріплення, завезені в Україну іншими, хто зна, а може й ввести в контейнер другі панели, можна збільшити виграш у вартості ще більше. І це все у кредит під 0%. Повний запис вебінару із представниками Ощадбанку доступний всім членам АСЕО і Комітету домашніх сонячних електростанцій. А я буду тримати вас і надалі в курсі змін законодавства, і якщо буде щось цікаве, то обов'язково вам розповім. На цьому дякую за увагу і передаю знову слово Івану.
Пане Євгене, я дуже вдячний вам за ваш час, за ваші відповіді, за вашу презентацію, так, за те, що, ну, наші питання були доволі такі місцями провокативні, гострі, але я дуже вдячний, що ви знайшли відповіді на всі питання. Дуже вдячний всім учасникам, які сьогодні долучилися. Окремо ще раз подяка Ощадбанку за можливість повністю зрозуміти специфіку роботи і реалізації програми, про підводні камені, які в ній є.
Подяка учасникам, які задавали питання, які були активними. Так, ну, знову ж таки, дякую комітету домашніх сонячних електростанцій, який теж долучився до нашої дискусії. Ну, відповідно, в нашій платформі асоціації, яка дозволила провести сьогоднішній захід.
Дякуємо, колеги. Дякую.
Дякую
Колеги, всім гарного
Дякуємо.
так само.
дня, мирного неба і перемоги всім нам.